Так, ну що, друзі, ось те, що ви бачили в попередньому шорті. Друкувалося все одним пластиком, без АМС, без заміни кольорів. Будемо дивитися, як можна створити класні підтримки на звичайному принтері. Виламуємо те, що нам не потрібно. Відстань між підтримкою та виробом 0 мм. Тобто без жодної відстані. Вуаля. Дивимось на якість поверхні. Да, грязненька, да, чорна, бо використовувався чорний маркер. Але це, умовно кажучи, поверхня над підтримками на звичайному принтері. Якщо цікаво, підписуйся на канал 3D Farmer. Тут ми говоримо про 3D-друк українською мовою, та я показую всякі круті штуки, пов'язані з 3D-друком. Ну, як вам? Був би пластик чорний, взагалі б не помітили, що тут є якийсь маркер. Да, привіт пінгвіну. Це я в нього піддивився колись. Ось така якість поверхні. Ідеально.